Будьмо уважні. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, другому дав 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів, і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, добрий рабе і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе, добрий, вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов, і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий, лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасть йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів». Слава Ісусу Христу! Та сьогодні так уривок у нас про таланти, та?
От. І я так сьогодні, так, знаєте, коли дивився якийсь сьогоднішній уривок, та вже так собі подумав, що так хотів би, так, скажімо так, зосередитись більш на тому, бо таланти, та, пишеться, як пан дав талант одному 5, другому 2, третьому 1. Та? Пишеться, кожному дав за його спроможністю. Той, що мав 5 талантів, помножив ще на 5 талантів, той, що 2, ще 2, а той, що мав 1, взяв і закопав землю. Та? Чому? І як потім, коли пан прийшов і каже, ну де ж мій талант, чи ти помножив той талант, що я тобі дав? А він каже, ні, я закопав, пишеться тут взагалі, пишеться та, що закопав срібло, та, зараз, бо тут та трошечки інший переклад. Я підійшов же і той, що одного таланта взяв і сказав, я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сів, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов, і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє. Та? От. І, тобто, всі гроші, які йому дав пан, він пішов, скажімо, закопав. Та? І потім пан каже, ну що ти помножив, та, ті статки, що я тобі дав? Каже, ні, я знав, що ти жорстокий, що ти такий сякий, і я побоявся навіть і що спробувати, навіть намагатися, і вирішив, те, що ти мені дав, то тобі назад і віддати. Ну і пан його похвалив тим, що кинув в темницю, та? Сказав, слуго лінивий, та? І знаєте, і я так собі, так сьогодні, коли читав уривок, я так собі подумав, що насправді тут гарний такий є момент, що цей слуга, який мав тільки один талант, і побоявся навіть докласти зусиль, щоб його помножити, та, скажімо так, ті гроші, я вже не пам'ятаю відносно наших грошей, які там коефіцієнт тих талантів до наших гривень, скільки б то це було, ну, але дуже велика та сума, не пригадую точно, не буду вигадувати. Тобто, і він побоявся, він каже, я побоявся, та? Він каже, і я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Тобто він побоявся навіть що зробити і просто пішов і закопав. І я так собі подумав, що насправді дійсно, і він побоявся. Тобто, я сьогодні хотів би зосередитись на тому, на страху. Та? Дуже часто, коли з'являється страх в нашому житті, та? Я так собі аналізував такі приблизні етапи, та? Бо коли ти щось хочеш дійти до якоїсь мети, наприклад, або кудись прямуєш, і коли в тебе з'являється страх, в тебе така дезорієнтація, правда, у нас з'являється. Ми тоді, за що взятись? Туди, чи туди, а може ні, або правильно, чи не, а може, а вдруг, а. І ти, все, дезорієнтація, все, у тебе компас вже твій життєвий закрутився, ти вже взагалі не знаєш, куди тобі рухатись, куди прямуватись. Та? Через те, що відбувається, через цей страх тебе паралізує, дезорієнтуєшся, не знаєш, куди ти.
Відбувається таке, як зупинка, та? Тобто, коли так ти зупиняєшся, як параліч такий, як такий вже, все, ти вже не знаєш, куди рухатись, та? Тобто людина втрачає орієнтир, потім, коли він ще глибше той страх хапає нас, хапає, тоді ми взагалі просто в ступор впадаємо, взагалі опускаються руки, і вже не знаєш, за що взятись, та? Бо не розумієш. Таке відчуття, що за що би ти не взявся, нічого не вийде. Та? І третій момент наступає вже смерть. Та? Тобто вже коли вже відчай, безнадія, тоді ти вже все. Ти так зупинився, ти так опустив руки, і ти вже далі просто не можеш йти. І тоді людина може впасти в безнадію, в відчай, і просто можемо бачити інколи на прикладі там, чи власного життя можемо побачити, як ми можемо впадати інколи в стан, але більш глибоко хтось може впасти взагалі в відчай, безнадію, в депресію, що людина просто лежить і нічого не робить в своєму житті. Просто от, ну, вона вже як живий мрець такий, та? Просто який вже просто тіло є, але людина вже настільки впала в той параліч, ступор, що вже в духовному житті, в духовній сфері вже наступає смерть. Та? Тому людина дезорієнтується, зупиняється і помирає. І я так собі подумав, що дійсно, ну, і так само бачимо, як цей слуга, та? Він каже, я побоявся, тому я пішов, цей талант, що ти мені дав, просто пішов, закопав землю. Та? Але якщо закопати землю, тобто навіть от кожен з нас може мати свій талант, та? Ну, якусь навіть не в плані грошей, а особливість, та, хто чим може послужити, хто в чому може розвиватись. Але через цей страх ми, буває, свій талант, свій дар, щось особливе, що притаманне нам, до чого нас Бог покликав, дав нам кожному свої особливості, таланти, дари, ми можемо просто закопати в землю, і там вже немає ні життя, ні розвитку, нічого. Просто, та, там вже все, ні кисню нема, нічого нема, просто наступає поступова смерть. І так в нашому житті буває, що коли страх приходить в наше життя, ми зупиняємось, і те, що ми мали, те, що Бог нас заклав, ми просто закопуємо глибоко, де є смерть, де нема вже розвитку. І це може бути тоді, коли, наприклад, можемо мати якусь мету, та, бажання, мрію. І що? Ну, наприклад, та, от, я не знаю, щось маємо якусь велику мрію, чи то так само, та, там, і хочемо її осягнути. Ну, наприклад, поїхати в кругосвітне путешествие, там, наприклад, та, там, кудись. Та? І ми такі, ой, ні, це треба багато грошей, це треба там за що жити, десь треба заробити, а де дізнатись, а де то, і то, ой, та ні, то якась така неосяжна мета, мрія.
І тоді руки у нас опускаються. Та ні, то, коротше, я собі вигадую, йду займатися звичайними справами. Все, коротше, щось я собі надумав, надумала, та, і наші руки опускаються. Але насправді, і так я думаю, що кожен з нас, якщо побачить в своєму житті, коли ми бачимо велику ціль, мету, але коли починаємо докладати по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, маленькі кроки до здійснення наших мрій, нашої цілі, та, тоді ця ціль починає досягатись. Ну так, я хотів навести навіть приклад з нашої парафії, та, отак думати, от ми в клубі, та, я так собі думаю, ну дійсно так по-людськи здавалося б страшно, та, треба ділянку, треба там щось будувати, з чогось будувати. Ну, гроші нам кожного місяця, правда, великі не падають в кишені, правда, ну так, по-людськи, правда, бо то ж, ну, все коштує. Але бачите, я так думаю, але як Бог дав і палатку, і дав землю, і зараз от сьогодні тато, що так для дітей приїжджають, проводять зустрічі. Ну, тобто, ти ніби нічого не робиш, та? Ну, по великому, ну так, якщо так розібратись, ну, і мається на увазі, а воно якось, тут щось, <laughs> ну, мається на увазі, що якось от воно ніби пішов, я до чого веду, що ти, якщо робиш маленький крок, один крок, другий крок, але Бог починає благословляти і помножувати твої спроби, твої кроки. Тобто ти докладаєш мінімум ніби зусиль до досягнення своєї мети, мрії, цілі, а Бог починає в 100 крат помножувати твої зусилля, твої кроки і давати тобі набагато більше, ніж ти сам доклав би зусиль, та, ніж сам доклав. Та, бо Юля вон перед тим дзвонить, каже, от подзвонила ця команда ВІС, якщо я не помиляюсь, та, яка займається от з дітьми, каже, хочуть проводити у нас тут для дітей зустрічі. Та? І ти думаєш, слава Богу, тобто Бог дає людей, які готові приїжджати і щось робити для дітей нашого села. Та? Чи ну по-людськи, чи я там щось доклав зусилля, та ні. Та подзвонив отець Олег. Юль, щось хочете додати, може? Ні? Та, ну, ні, я в хорошому сенсі, та, тобто насправді, що, знаєте, Юля каже, о, подзвонили до нас, хочуть цей, каже, я, правда, вас ще не спитала, але кажу, що, типа, та, окей, <laughs> хай, я кажу, я тільки за, хай хто що хоче, тільки їду, та, тобто, і Бог дає людей, які вже благословляють, а від нас тільки треба було сказати так, зараз скажемо Богу, кажемо тобі так, а Бог починає помножити ще більше наші зусилля, наші кроки, знаєте.
І тоді оця велика, ніби на перший погляд недосяжна мета, ціль, вона осягається, благословляється, як ці попередні слуги, про які згадувалося, який мав 5 талантів, він пішов, помножив ще 5 талантів. Той, хто мав 2 таланти, приніс ще 2 таланти. А той, хто мав один, пішов, закопав і через страх зіпсував, скажімо так, те, що йому було дано. Тобто побоявся зробити крок, побоявся, бо каже, пан, ти такий страшний, ти лукавий, ти там такий жорстокий, я побоявся навіть зробити якийсь маленький крок. Тобто страх скував його, і цей раб побоявся щось докласти зусиль. Він вирішив просто закопати. Так і в нашому житті страх може просто нас дезорієнтувати, зупинити і просто до смерті. Але коли все ж таки ми кажемо: Господь, я знаю, що Ти є зі мною, довіряю Тобі і починаю робити маленькі-маленькі кроки, то Бог наші зусилля помножує в 100 крат і дає ще більше. Тому нехай кожен з нас знає, що з Господом стає усе можливим, і тому, а Господь є зі своїми дітьми. Тому нехай кожен з нас робить маленькі кроки до досягнення своєї мети, своєї цілі, а Господь своєю силою, своєю благодаттю буде їх помножити в 100 крат. Амінь.